У попередньому епізоді ми вже згадували Сергія Маслобойщикова. Тож сьогодні пропоную детальніше поговорити про цього режисера та його роботи. Отже, Сергій Маслобойщиков – це український режисер театру і кіно, сценограф, графік, актор, заслужений діяч мистецтв України та лауреат Шевченківської премії. Серед його 13 фільмів, які будуть представлені на цьогорічному Роттердамському кінофестивалі, є два фільми про Майдан 2004 та 2014 року, у яких Сергій безпосередньо брав участь. В інтерв'ю «Українській правді» режисер каже, коли відбуваються подібні події, неможливо бути поза ними. Фільм Сергія Маслобойщикова «Люди Майдану» 2005 року не лише демонструє атмосферу на Майдані, а й дає змогу зрозуміти думки людей різних позицій під час Помаранчевої революції і 9 місяців після неї.
Завжди людина хоче мати свободу, свободу своєї дії, свободу свого слова.
Тому що це мій вибір.
Дай мені.
У стрічці відбувається протистояння між людьми із заходу та сходу України, думки яких кардинально різняться, адже Захід підтримує Ющенка, а Схід – Януковича. У центрі сюжету зображується життя простих людей, різних професій, з різних куточків країни, які мають різні думки. Це допомагає глядачу краще зрозуміти хід подій, причини та наслідки Помаранчевої революції.
Мы даже не знаем, как они живут там. Я там ни разу не была, даже не знаю.
Не був я в Донецьку, я не знаю.
Ну, не знаю я. Ну, честно, не знаю.
Не знаю.
Знаем только одно, что они живут за счет нас.
2015 року виходить ще один документальний фільм Сергія Маслобойщикова «Український аргумент», який розповідає про події Революції Гідності. Фільм містить інтерв'ю з активістами, які доводили той факт, що у кожної людини була своя причина, щоб вийти на Майдан та показати спротив. Автора фільму цікавили долі людей, і коли люди починали розповідати про своє життя, поступово відповідали на питання «Чому ви тут?». І ось ці репліки різних людей, власне, і складалися в єдину картину і зображували події революції.
Ми нормальні, обичні люди, українці, які стоять не за гроші. Ми просто держимо свою ідею, щоб була у нас нормальне життя таке, як і в Європі, таке і в нас.
Ми є повстанці за свободу, за вільну Україну.
В інтерв'ю Радіо Свобода Сергій пояснює, чому фільм має саме таку назву. Він говорить про те, що у кожного є свої аргументи, які злилися в один і стали загальним рухом. Сергій каже, що не знає, що сталося далі з героями фільму. Відомо лише, що один чоловік долучився до добровольчого батальйону і ще один повернувся додому на Донбас, де і залишився навіть після початку повномасштабного вторгнення. В інтерв'ю «Українській правді» Сергій розповів про те, що початкова версія фільму тривала 1,5 години. Прем'єрний показ відбувався у Вроцлаві, і поляки попросили зменшити фільм до 30-40 хвилин. Проте Сергій зміг скоротити лише до години. У стрічку потрапили насамперед ті історії, які вразили режисера, а всього було записано близько півсотні розмов з людьми з різних куточків країни. Режисер розповідає, що почав брати інтерв'ю для того, щоб донести правду до тих, хто не розумів, що насправді відбувається на Майдані. Бували й випадки, коли люди не хотіли давати коментарі, особливо після початку перших розстрілів люди ховали обличчя і на деяких наметах навіть висіли написи, що знімати заборонено. Сергій Маслобойщиков спочатку і не замислювався про зйомку документальних фільмів, але події, які відбувалися в Україні, спонукали його до цього. Знімав він без фінансування, сам, інколи з оператором Богданом Вержбицьким. У фільмі, до речі, є кілька кадрів Світлани Зінов'євої, Михайла Іллєнка та Марини Ляпіної. Ще один фільм, режисером якого став Сергій Маслобойщиков, має назву «Навала». І розповідає вже про події повномасштабного вторгнення, а саме про окупацію Херсонщини. Автором фільму є Анжела Слободян, українська журналістка, яка перебувала понад 4 місяці в російській окупації і навіть пережила місяць полону. Героями стрічки є Катерина та Олена, дружина та донька Леоніда, який загинув в перші дні повномасштабного вторгнення. Вони розповідають про те, як відбувався початок окупації, про те, як Леонід попав під обстріл, і швидка допомога не могла до нього дістатися через небезпеку, а коли нарешті дісталася, вони знову потрапили під обстріл, і, на жаль, Леонід, а також водій швидкої допомоги загинули.
Я Альоні говорю: "Альона, говорю, сідай з ним. Говорю, бо якщо я його втрачу, говорю, я не вийшов без нього. Ти все, говорю, ти должна бути поруч з ним".
Олена, його дочка та фельдшер змогли вижити, і, власне, їхні розповіді ми можемо почути у цьому фільмі. Також у фільмі є архівні записи швидкої допомоги і кадри з перших днів окупації Херсонщини.
Медична допомога.
Алло, здравствуйте, можно скорую помощь? Вавилкина 3, Тягинка. Бомбой. Две ноги ранены.
Там зараз стріляють?
Да.
Якщо там йде обстріл, машина туди не доїде.
Документальні фільми Сергія Маслобойщикова показують правду. Глядач, переглянувши їх, може краще зрозуміти, що відбувалося в Україні. Проте режисер відомий не лише своїми документальними фільмами, але й ігровими. Про прем'єру ігрового фільму «Яса» ми обов'язково поговоримо у наступному епізоді.